Всім привіт! Ви на каналі Чеський скарбошукач. Зразу монетка. У мене щось кругле. 30 просто. Ну я не знаю. У мене немає слів. Так, друзі, у мене сигнальчик дзвенів 30-31. Я вже напевно догадуюся, що це за монета.
Closed doors, I'm a fool for your love.
Всім привіт! Ви на каналі Чеський скарбошукач. Сьогодні я ось на такому полі. На цьому полі я закінчив тогорічний сезон. І ось я приїхав знову на це поле. Ну, до цього поля я об'їхав ще два поля. На жаль, на них нічого взагалі не було. Ніяких знахідок. Абсолютно. Ну, я приїхав знову ж таки сюди. Я знаю, що тут знахідок було багато, було багато дуже монет. Причому, що на невеликій ділянці. Поле досить велике, але монети не на великій ділянці. Тут сипали. Тут було колись німецьке поселення, і зараз його немає. І ось тут таке поле. І в мене перший сигнальчик. У мене перший сигнальчик, зразу монетка. Ось воно очевидно. І ось в мене монеточка. Тільки приїхав, тільки включився. І відразу монетка. Ось так. Потрібно було зразу їхати сюди. Так, зараз ми глянемо, що за монетка. Ну, це, напевно, чесько-словенська. Бачу герб. І десятка. Ні, не десятка. 50. 50 чеськословенських. На жаль, вони, бачите, досить такі вони вбиті. Ну, видніється 50. Ось так. Ну, перша монетка. Супер. Ми йдемо далі. Йдемо далі по дорозі тут. Будемо виходжувати. А ви підписуйтеся на канал, ставте лайки і гарного вам перегляду. Так, в мене сигнал. У мене сигнал. Ось монетка дзвеніла 23-24. Зараз ми глянемо. Монетка досить маленька. Скоріш за все, це крейцерок.
Славнозвісний крейцер. Вбитий хлам. Так, в мене сигнальчик. Знову у мене сигнал. Дзвеніло 15. І це глянемо, монетка. Це монетка невеличка. Ось така малесенька. В зеленій патині. Ось монеточка. Що це може бути? Це, напевно, вже гелер. Не крейцер, це, напевно, гелер. Або один, або два гелера. Патина така зелена. Скоріш за все, що це є два гелера. Ось такий у мене сигнальчик. 25, 24, 23. Ось так воно б'є. Зараз глянемо. Що це? Це монетка. В дуже поганому стані монетка. Дуже сильно вбита, вона дуже сильно в патині. Навіть не скажу, що це за монета. Ну, похоже на один крейцер. Принаймні розмірами похоже, що це один крейцер. Знов сигнальчик бив 10-11. Якраз тільки відключився. І знову у мене сигнал. Ось. Зараз глянемо, що це. Ось в мене щось кругле, але мені здається, що це не монетка. Це більше похоже на якийсь гудзик. Ну так. Я був правий. І це у нас гудзик. Гудзик у нас. Цікаво, що це за такий гудзик? З таким малюночком цікавим. Типу як квіточка, щось такого типу. Цікаво. Ось, типу застіпка була. Ну, воно, видно, була з заліза зроблена. Сам гудзик ось такої форми. Бачите. Так, в мене монетка. У мене монетка. Ось така зігнута, на жаль. Ой.
На жаль, трактор її не пожалів. Ех, зовсім вбита і впатиною, і зігнута. Зовсім нічого не видно. Ось такий у мене сигнальчик. 28 дзвінить. 28. Зараз ми глянемо в онлайн режимі. Що це може бути? Ну-ка. Дуже гарно дзвонить. Суперово дзвонить. Ну, цікаво. О, що напевно так глибоко знаходиться. Ех, шмурдяк. Дивіться, шмурдяк. Капець. Ось так от. Ось такий шмурдяк. Шкода, нічого. І таке буває. Так, у мене сигнальчик. Дивіться, який сигнальчик. 30. 30, 31. Ну, я навіть не знаю, що це. Ну, надіюся, що це або велика монетка якась, або, можливо, навіть якась прикраса, може срібло якесь. Ну, зараз глянемо. Так, щось воно або перекидається, або трішки глибше. Ось так, такий сигнальчик 30. 31. Ну, як шмурдяк вже бачу. Шмурдяк. Це не монетка. Ось так. Ось такі тут сигнальчики тут бувають. Ось такий шмурдячок мені попався, на жаль. Нічого. Дзвеніло гарно. Дзвеніло гарно, но це не монетка. Ось такі копача, також будні. Часом попадається шмурдяк, часом монетки. Ось так от. Нічого. Щось та й попадеться. Нічого, йдемо далі. Як щось буде цікаве, вам знімлю. Так, в мене сигнальчик. Дзвеніло 16. І ось пломбочка. Мені випала пломбочка з цифрою 3. Ось. З цифрою 3. А з цієї сторони якась є надпис. Ага, що за надпис? Цікаво.
Нічого не розбереш. Вирішив я копати всі сигнальчики. І ось дзвеніло 13 на поверхності. Ну думав, ну що це може бути? Ну це якийсь шмурдяк, напевно. А ні, подивіться, це просто монетка. А це монетка на поверхності. Це капець просто. Ну я не знаю. У мене немає слів, якщо чесно. Просто на поверхності монетка. 13 дзвеніла, я навіть не знаю, що сказати. Один чеськословенський крона, да, чеськословенська. Одиничку видно. З цієї сторони. Просто її сильно вбита вона і це, і погнута ось така. Ну, на поверхності. Хтось загубив. Ось так от. Супер. Ну, беру. Ось такий сигнальчик в мене. Якась підвіска. Чи що це таке, не знаю. Ось таке. Ось така цікавинка. Дзвеніла 15. Ну, обично я такі сигнальчики не копаю. 15, там, 14, 13 час від часу. Ну, тут вирішив копнути і ось така от підвісочка, чи що це таке попалось. Так, друзі, в мене сигнальчик дзвенів 30-31. Я вже, напевно, догадуюся, що це за монета, тому що я тут їх знайшов 2 або 3 штуки. Ось іменно на цьому полі я такі вже монети знаходив, вони такі великі. Оце той крейцер один, то лі 3 крейцера, якось так. І, напевно, це знову він. Ось так я чуть лопатою не черкану їй ту монетку. Не знаю, видно, не видно, ось вона. А ні, це щось друге. А можливо і вона. Ось дивіться, яка вона груба. Це монетка. Дивіться, ось так. Сигнал 30-31. Ось такі сигнали. Просто бомба. Місце тут не ходжене. Явно. Стільки монет я вже тут знайшов. Ну, більше 20 монет так точно. Це я єдине місце тут знайшов поки що не ходжене. Так обично тут в Чехії місця ходжені, а тут супер. Ось, дивіться, така монетка. Шкода, що нічого не видно. Така груба.
Ну, вроді би, щось видніється 1800. Зараз я трішки помию. Вроді би рік відніється. О, це 4 крейцера. Це я такі знаходив в Україні. Ось такий також. Він такий грубий, да. Це 4 крейцера. На жаль, вони такі трошки вбиті. Ну, я б навіть сказав, не трошки. Ну, це 4 крейцера 1860. Ось так. Ось така величенька монетка. Ну, супер. Тоже класно. Такі 3 крейцери, 4 крейцери. Ну, тут крейцери попадаються в основному. Ну, і чеськословенські попадаються, і німецькі попадалися мені тут. Навіть румунські попадалися мені. Тобто тут різні різні монети, тому що, напевно, тут йшла дорога. І тут різні ось такі цікаві монетки попадаються. Так, сьогодні день завершився. Ось такий в мене результат. На сьогодні, я думаю, сьогодні все. Покопав сьогодні класно. Монети сипали, супер. І ось такий в мене результат. Так, в мене скільки тут? 3, 4, 7, 8 монет. 8 в мене монеток. Ось 50 чеськословенських, одна чеськословенська крона, 4 крейцера ось таких величеньких. Ось бачите. Ось така груба монета суперова. Ось пломбочка така, тройка. Ось така підвіска, напевно, кульчик середньовічний. Ось такий гудзик з таким малюночком цікавим. Ось такий от гудзичок. Ось 4 крейцера. Ну, це все, один крейцер. Можливо, навіть видно, що там один крейцер. Вони всі одного розміру. Ну, це, скоріш за все, один крейцер. Ну і два гелери.
Тому що розмір такий, патина зелена, 100% це гелер. Ось такий результат. За 2-3 годинки приблизно десь так. Ну, місце тут суперове. Находки є, монети б'ють. На жаль, ось в такому трошки поганому стані поле дає монет. Ну, але ще буду ходити, можливо, щось ще і викопаю. Можливо, якесь срібло там ще лежить, яке не викопане. Ну, ось так от. Ну, на сьогодні все. Зустрінемося в наступному відео. Ось такі тут види.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, пишіть коментарі. Буду вдячний вам за це. І зустрінемося в наступному відео. Відео буде кожної суботи. 100%. Тепер я буду копати. Погода супер. Ось так от. Супер. Бувайте.